Микола Талалаєв. Він майже 30 років прищеплював дітям любов до музики і навчав їх високому мистецтву гри на різних інструментах.
Міг грати майже на всіх музичних інструментах. Фортепіано володів, укулелі, гіталелі, губна гармошка – це були його родзинки, які він використовував на своїх концертах, на своїх заходах і вчив цьому своїх учнів, саме головне.
Микола Талалаєв працював в Ірпінській дитячій школі мистецтв імені Вериківського свої останні 11 років. Навчав дітей грати переважно на гітарі та на губній гармошці. У лютому пішов добровольцем обороняти Ірпінь. Загинув у перші дні війни. Цей творчий вечір у школі присвячують йому – педагогу, колезі, другові.
Сказати, що от він був просто таким собі педагогом, який ходив, щоб заробляти свою зарплату, то це взагалі дуже-дуже великий гріх, тому що це людина, яка знаходила ключик до кожної, навіть самої маленької дитини. Якимось такими різними засобами, способами він мою дитину спонукав, і в нього виникло бажання навчатися.
Назарчику ще не було й 6 років, коли прийшов до школи мистецтв. Вчитель познайомив його з міні-гітарою – укулеле. Хлопчик каже, йому так сподобалося займатися, що не пропустив жодного уроку.
Деколи ми робили так, що ми щось фантазували і придумали щось таке, що іменно що ми хотіли. І я так хотів до нього ходити, грати.
Нас з Миколою Анатолійовичем познайомила мама на бажання навчити дитину грі на гітарі, але так сталося, що Микола Анатолійович відкрив моєму сину інший інструмент – це губна гармошка. Микола Анатолійович заохочував грою на цьому інструменті чудовими творами, цікавими дитині, концерти, підготовка до них, джаз-бенди.
Пані Алла каже, її син Наум зараз за кордоном і навіть там не розлучається зі своїм інструментом. Хлопець дуже боляче сприйняв звістку про смерть свого вчителя. У пам'ять про нього долучається до творчого вечора онлайн. У школі згадують Миколу Талалаєва ще як автора та композитора багатьох пісень. Він спонукав писати й учнів.
У нас були грандіозні плани. От одну з пісень я записала вже, власне, і в студії, зняла лірик-відео. Це була пісня про Ірпінь, така, ну, наймасштабніша пісня, бо якраз я її написала, почала писати ще влітку, півроку ми її доробляли, і от вона зараз в готовому вже форматі, є і в Ютубі, і в Інстаграмі. А окрім неї, звісно, ми писали багато інших пісень, які я сподіваюся дописати в кінцевому рахунку, і, звичайно, всі їх я присвячую йому.
Вчитель, музикант, колега, друг. А ще Микола Талалаєв був відповідальним організатором, менеджером, адміністратором.
Він був для мене взірцем акуратності і навіть педантичності в веденні документації, а це дуже важливо для викладача. От, здавалось би, весь творчий, романтичний, а документація була в ідеальному стані.
Поза уроками учні Миколи Талалаєва та й він сам брали участь у різноманітних конкурсах, концертах. Він завжди виступав в Ірпені до Дня міста. Своєрідною визитівкою його творчості були паркові концерти. Були. Миколу Талалаєва пам'ятатимуть в Ірпені як людину з великої літери.